Скорпіони, вітаю вас на макрозборі по чакральній системі на лютий місяць. Картка, на яку слід звернути увагу, це наша базова чакра Муладхара. Бачите, вона такого червоного яскравого кольору. На що слід звернути увагу? На здоров'я, на енергію, які можуть бути ознаки дисбалансу. Можуть виникати болі в спині, боліти зуби або ламкість навіть нігтей. Так, ранковий ранок там може починатись у вас відчуттям втоми і життя з думкою «я не люблю своє тіло». Можуть хворіти ваші діти і також виникати страх за життя. Які є рекомендації для гармонізації? Це притримуватись здорового харчування, гуляти на природі, висипатись, турбуватись про своє здоров'я, приділяти йому увагу, зарядка, любити своє тіло, турбуватися про нього і відноситись до свого тіла як для, до найголовнішого скарбу. Ну і, звісно, ходити на масажі. А я вас обіймаю і до зустрічі в наступних відео.